Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися матч-відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між Штурм Грац і Динамо Київ. Перший матч закінчився з рахунком 1-0 на користь Динамо. І сьогодні київське Динамо постарається на виїзді здобути для себе позитивний результат і пройти далі. І ми на це надіємося. І для цього поставте лайк прямо зараз, друзі, напишіть свій коментар, прогноз на цей матч. І підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Тому сьогодні ми робимо прогноз на гру Штурм Динамо FIFA 22. Приємного перегляду і перемоги київському Динамо. Перший тайм стартує, друзі. Динамо розводить з центру і відразу йде вперед. Сьогодні Гармаш в нападі, не Бєсєдін. Дуже цікавий вибір Луческу, тому подивимось, як сьогодні Гармаш в атаці себе буде показувати. Динамо зараз йде вперед, є передача далі на Гармаша, і ось зараз він включається, але не зміг приборкати нормально м'яч, на жаль. Штурм в атаці, друзі, дуже небезпечно. Штурм атакує і забиває м'яч. Нічого собі. Сьома хвилина гри, перша атака штурму і забиває Гейлунд, я так розумію, головний форвард цієї команди, друзі. Да, відкриває рахунок і робить його на користь штурму. І, в принципі, зрівнює десь цей паритет робить, да, між Динамо і штурмом. Давайте дивитись провал, звісно, центральних захисників, флангових. І, ну, тут і ні Бущан не врятував, ні центральні не підстрахували. І Хейлунд спокійно собі, да, замкнув цю передачу і забив м'яч, і робить рахунок 1-0. Йдемо далі. Дивимось, надіємось на те, що Динамо відіграється. Антюх сьогодні зліва, як ви бачите, у київському Динамо. Тому що Вербіч пішов, потрібно когось ставити. Караваєв, до речі, справа. Ось так вирішив Луческу FIFA 22. Нічого собі підкатик такий був непоганий від гравця Динамо. Відразу йдуть вперед. Сидорчук з м'ячем в штрафній площі скидує на Гармаша. Далі прихована передача на Шапаренка і м'яч залітає в ворота, друзі. Рахунок стає 1-1. Шапаренко забиває м'яч і, в принципі, в Динамо непогані шанси пройти далі при такому рахунку. Але потрібно забивати ще, ми це знаємо. Як розіграно, подивіться, як все в один дотик класно зіграно, практично в один дотик, да, тут і, ну, шедеврально, чесно кажучи, розіграли, і Шапаренко закінчив цю передачу забитим м'ячем. Це найголовніше, друзі, що Динамо все-таки зрівняли рахунок. Дуже швидкі м'ячі, у нас 12-та хвилина зустрічі, а рахунок вже 1-1. Сьома хвилина Хейлунд і Шапаренко 13-та хвилина. Дальній удар непоганий, до речі, від штурму. Бущан рятує, молодець. Динамо переходить в контратаку. Досить непогано, але вона вже трішки затормозилась, ця контратака. Антюх не зміг швидко віддати, але все-таки йдемо вперед. Циганков, передача на Гармаша, той на Антюха, Сидорчук. Непогано перепасовується київське Динамо. Антюх бачить відкривання Караваєва, але пас не точний. Непогано у штурма перепасовка. Далі пас уже на хід нападнику, але Бущан на місці.
Є удар, непогано добити Циганков! Рятує голкіпер. Який момент зараз у Динамо непоганий був? На 37-й хвилині, давайте подивимось, Циганков на добиванні тут зіграв, голкіпер зреагував, як ми бачимо, ну просто відбив уже практично мертвий м'яч. Так, жовта картка зараз, друзі, порушення правил. Ой-ой-ой, червона картка Сидорчуку, за що? Це друга жовта, Сідор, ти що робиш? Ну це схоже, до речі, на Сидорчука, але, блін. Ну така якась жовта, чесно кажучи, ще й друга жовта. Ну як так можна було? Сидорчук видаляється, капітан команди, опорний півзахисник. Грати ще цілий другий тайм, блін. І кінцівка першого, і Динамо вже з червоною. Ну потрібно утримати цей результат, мені здається. Ну і Динамо під кінець першого тайму все-таки йде вперед, через правий фланг, через Тимчика. Було б непогано, якби забили зараз. І є момент у Циганкова, але куди він пас віддав? Тут, напевно, тільки одному Циганкову зрозуміло було. Ну і тепер контратака у Штурму під кінець тайму, да, і вона дуже небезпечна може бути. Зараз Хайлунд з м'ячем скидає зараз на 25-го номера, далі на Данте. Данте, одну хвилину арбітр додав, вона вже пройшла. Хайлунд, скидка, удар. Обвідним ударом Бущан рятує, ну і в ручки бере від свого непогано, там і пенальті могли поставити, чи вільний удар, не знаю, як правильно, але буде зараз кінець першого тайму, рахунок поки що 1-1, давайте дивитись на статистику. Статистика поки що за Динамо, але червона картка – це дуже неприємний момент, йдемо на другий тайм. Можливо, Динамо якось перелаштує свою схему, зараз подивимося, але поки що я цього, чесно кажучи, не бачу. Але можливо, да, в два нападники Динамо розпочинає. 4-3-2, да, схема, чи ще якась, чи 4-4-1 тепер вона буде, я не знаю. Тобто, ну, в будь-якому випадку потрібно якось перелаштовуватись. В контратаку Динамо не може вийти, Циганков не встигає. Поки що, друзі, на 58-му хвилину Динамо тупо заспокоює гру, просто катає м'ячик і все правильно робить, вбиває час. Я надіюсь, що це нам дасть позитивний результат. Так, непогано, Буяльський пас на Циганкова, і це гол! Хорош! Ближній кут забиває Циганков, вривається в штрафну площу. Отримує передачу і забиває гол, друзі. Циганков 1-2 на виїзді в меншості за півгодинки до кінця гри. Давайте подивимось на повторі, як це все було. Тут розіграли. Подивіться, пас і Циганков замикає. Все. В принципі, якщо утримати цей рахунок, то питань до Динамо не буде. Навіть в меншості Динамо заграло краще, ніж в більшості, ніж в однакових складах. Ну і Циганков вже ж, до речі, капітан, тому що Сидорчук, він сам ліквідувався з гри. В який момент зараз у Штурму вихід практично чистий, Бущан реагує. Але там, скоріш за все, був офсайд. Так, дійсно, невеличкий, але був. Штурм атакує, друзі, в штрафній площі зараз київського Динамо. Через правий фланг це все відбувається.
Передача вже далі. Але молодець тут Попов в відборі як непогано зіграв. Ай, не можемо вийти нормально з оборони в атаку. Штурм теж, в принципі, не може нормально контратакувати, тому Циганков зараз на правому фланзі. Поки що Динамо тримається. Фол! Це червона! Ні, це жовта. Це жовта для Штурму. Заміна в Динамо, Буяльський йде з поля, виходить Шепелєв Володимир. Штрафний розігруємо, Гармаш на полі? Я думав, його немає вже. Реально непомітний сьогодні Гармаш, якщо чесно. Сьогодні більше Шапаренко працював з Циганковим. О, який момент зараз Штурму, вихід практично чистий Данте, але красава там підстрахував Забарний, молодець. І відібрав м'яч. Кінцівка гри, друзі, вже 88 хвилина. Штурм йде в атаку, Штурм хоче зрівняти рахунок, хоч тому, що вони вдома грають, хоч щоб не програти, да? Але при такому рахунку, навіть при 2-2, Динамо виходить далі, і це приємно. Динамо дуже грамотно грає в меншості. Мені подобається, як команда Луческу, ну, реально перекатує м'яч, створює моменти навіть в тій ситуації, яка сталася. Да? І подивіться, як дуже грамотно Динамо грає в пас Шапаренко, пас на Шепелєва. І далі можна! Ай-яй-яй-яй, голкіпер реагує без офсайду, кутовий, останні секунди. Супер, Динамо зіграли, ну, реально дуже грамотно в цьому матчі. Питань до цієї команди нема сьогодні. Єдині питання можуть бути тільки до Сидорчука, чому так швидко вилучився. Ну і навіс в руки голкіперу. І арбітр дає свисток. Динамо Київ, друзі, проходить далі. Ми, ну, дійсно вітаємо київське Динамо, як мінімум FIFA 22, і надіємося, що цей матч передасться з таким рахунком передасться в живий футбол. І Динамо Київ все-таки пройде штурм. Ось бачимо Циганкова сьогодні, він забив м'яч і на правах капітана сьогодні грав весь матч. Давайте дивитися статистику. Статистика говорить про те, що Динамо дійсно заслуговує на перемогу, Динамо дійсно заслуговує для того, щоб пройти далі в плей-офф до Бенфіки. Тому ми щиро вітаємо FIFA 22, знову ж таки, київське Динамо. Побачимо, як буде. Насправді, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. До нових зустрічей.